Привет, друзья!
Вітаю, друзі!
Сегодня приготовим творожную галету.
Сьогодні ми з вами приготуємо сирну галету. Дуже смачне, крихке пісочне тісто з сиром. Дуже класно смакує з запеченими сливками. Для приготування сирної галети нам знадобиться холодне вершкове масло, один жовток, просіяне борошно, цукрова пудра та сир, жирність п'ять відсотків. Борошно просіюємо у ємкість, в якій будемо замішувати тісто. Далі просіюємо цукрову пудру, додаємо холодне вершкове масло, масло також можна натерти на терці. Додаємо сир і усе ретельно перетираю виделкою, можна це робити руками. Якщо у вас є блендер з чашею, то можна всі інгредієнти помістити в чашу та ізмільчити блендером. Ось така крихта у нас виходить, і наразі ми додаємо один жовток і починаємо швиденько замішувати тісто. Спочатку я замішую виделкою, потім буду робити тісто руками. За пару хвилин в мене вийшло ось таке гарненьке тісто. Накриваю його харчовою плівкою. Тісто виходить дуже м'яке та ніжне, не липне до рук. Відправляю у холодильник на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин я дістаю тісто і розкачую його одразу на пергаменті, трошки присипала борошном. Товщина тіста приблизно п'ять міліметрів. Для начинки я буду використовувати сливи, також можна використовувати яблука або груші. Також мені знадобиться одна столова ложка манної крупи та дві столові ложки цукру. Манну крупу я використовую для того, щоб вона вбирала в себе сік, який буде виділятися при випіканні зі сливки. Присипаємо тісто трошки манною крупою, можна також використовувати кукурудзяний крохмаль. Також трошечки присипаємо цукром і викладаємо сливи. Викладати можете так, як вам подобається. До речі, ви також можете додати ще родзинки або курагу трошки порізати, також буде дуже смачно. А ще слива дуже гарно смакує з горішками. Можна подрібнити горішки і трошечки викласти поміж сливок. Зверху знов посипаємо манною крупою та цукром. Кількість цукру ви також можете регулювати за своїм смаком, тому що слива буває різна, буває кисла, а буває занадто солодка.
Потім ось так гарненько защіплюю тісто і роблю ось такі бортики. Таке тісто дуже гарно тримає форму, не треба боятися, що при випіканні воно все розкриється, все буде гарно триматися. Уже на цьому етапі галета виглядає ну дуже апетитно, але нам потрібно ще змастити її взбитим яйцем або жовтком. Випікаємо галету при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але треба дивитися по вашій духовці, тому що потужність духовки у всіх різна. Випікати потрібно до золотистої скоринки. Ось так виглядає галета, яку я щойно дістала з духовки. Коли вона повністю охолоне, то можна присипати цукровою пудрою. Дуже смачна сирна галета зі сливами. Дуже люблю галети з різними начинками, із грушами, з яблуками, тому що готується все дуже швидко і завжди виходить. Тісто настільки просте, що не може бути такого, щоб воно не вийшло у вас. Це дійсно найпростіший та найшвидкіший пиріг, який ви можете приготувати вдома.